Перехрестя, яке сполучає вулиці Духновича, Садову та Стуса, порожнім буває хіба що вночі. В години пік ця ділянка дороги буквально переповнена автотранспортом. Останнім часом не рятували навіть світлофори, які вже роками регулювали дорожній рух на перехресті, каже Володимир Алмаші, головний спеціаліст управління міського господарства. Аби змінити ситуацію, вирішили провести експеримент.
Для е, збільшення пропускної здатності, зменшення заторів на вулицях, е, спільно із службою ГАІ було досягнуто рішення про включення світлофорного об'єкту в режим жовтого миготіння. І вже за результатами роботи сьогодні було зафіксовано збільшення транспортного потоку на п'ятдесят відсотків.
У миготливому режимі стаціонарні регулювальники працюватимуть протягом тижня. Таким способом збираються розвантажити перш за все транзитний шлях для водіїв, які рухаються в напрямку з Ужгорода до Хуста і навпаки.
Річ у тім, що по вулиці Стуса на вулицю Дух-, на вулицю Садову знаками регламентується, оця ділянка регламентується як головна дорога. І цей потік якраз він є самий насичений на цій ділянці. Тобто йому віддана перевага, і автомобілісти з вулиці Духновича повинні давати дорогу транспорту, який їде із Стуса, із Садової.
У період експериментальної роботи світлофорів особливу увагу приділятимуть контролю за аварійністю на цій ділянці дороги. В тому, що таким чином вдасться покращити ситуацію на дорогах, пішоходи сумніваються.
Якщо виховані водії, то покращить, якщо не виховані, тільки будуть аварії.
Якщо нововведення себе не виправдає, звичну роботу світлофорів поновлять. Втім, в майбутньому планують організацію руху на цій ділянці покращити іншим способом.
В перспективі на дві тисячі тринадцятий рік бюджетом міста передбачено кошти в сумі близько двохсот сорока тисяч для модернізації даного світлофорного об'єкту. За ці кошти ми плануємо вдосконалити даний світлофорний об'єкт, а саме замінити обладнання на сучасне світлодіодне цифрового типу. І це обладнання буде давати можливість більш варіабельно налаштовувати режими руху на даній ділянці.
Допоки ж модернізовані світлофори лише в планах, інспектори ДАІ закликають водіїв бути особливо уважними, наближаючись до стаціонарних регулювальників, пересікати перехрестя згідно з правилами дорожнього руху та звертати увагу на знаки.